Цього року фермерське господарство «Стоянов АА», що знаходиться біля села Кернички Суворівської громади Ізмаїльського району, висадило ряд нетрадиційних культур під крапельним зрошенням, одна з яких – це рис. Слід додати, що традиційна технологія вирощування рису в чеках, тобто у воді, але спеціалісти господарства вирішили проекспериментувати. Днями врожай було зібрано.
Ми знаходимося на ділянці, яка займає площу 4 гектари. Тут в нас вирощувався на краплинному зрошенні рис італійської селекції Камео та Камео МЗ-105. Врожаєм дуже задоволені. Вчора зібрали врожай, отримали дуже гарний результат.
Господарство отримало врожай 7 тонн з гектару, що є гарним показником.
Мета цього досліду була, чи дійсно можливо отримати рис на краплинному зрошенні на півдні України. І, в принципі, як виявилось, це можливо, це реально. Врожайністю ми задоволені.
Рис ми зібрали щойно, нещодавно. Тобто ми ще його не почистили, не пошліфували, і економіки по рису ще немає. Зараз мої хлопці, агрономи, закінчують виписувати технологічну карту і рахують витрати. Тобто про економіку рису на крапельному зрошенні ми зможемо до цього питання повернутися буквально через тиждень.
Але спеціалісти господарства вже зараз можуть сказати, що тарифи на водопостачання завеликі.
Єдиний момент, що хотілося б відмітити, це ціна на воду, економічна ефективність вирощування рису на краплинному зрошенні при такій ціні на воду, ну, м'яко кажучи, важко буде рахуватись. А в цілому це реально.
Також цього року підприємство вперше висадило 23 гектари кукурудзи для попкорну, теж під зрошенням.
Першу ми зібрали кукурудзу на попкорн, там ми вже порахували. Математика дуже така позитивна, економіка є. Тобто так ми будемо радити іншим, хто цього захоче, вирощувати кукурудзу на попкорн, і можна для власних потреб для України і для експорту.
Наразі господарство висадило озиму цибулю під зрошенням.
І ще одна дуже цікава культура для нашого господарства, теж нова. Перший рік це цибуля озима, площа займає 11 гектарів. Тут посіяні такі гібриди, як Каптіва, Балстар та Дівіна Стар. Тут проводились такі роботи, як боротьба з шкідниками, хворобами, боротьба з бур'янами, вже декілька етапів підживлень, фаза рослини два листочки. На сьогоднішній день це нормальна фаза. Взагалі вона повинна зайти в зиму у фазі 3-4 листочків. В нас ще є час для отримання цієї фази. І сподіваємось теж на гарний результат та цікаву ціну на цибулю навесні.
І взагалі сподіваємось на гарний врожай.
Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».